На золотім престолі засів всемогутній володар світу, щоб вислухати різних звірів. Прийшла черга до зайців. Тоді виступив найстаріший з них перед володарем і каже: «Всесильний володарю, усіх звірів ти оздобив різними гарними кольорами, одному тільки нашому родові дав ти простеньку сіру одіж. Дай нам іншу шерсть, білу, чорну або хоч рябу, щоб звірі з нас не сміялися». «Добре, любі дітоньки, — відповів володар, — хай буде по вашій волі». І тільки все це володар сказав, змінилась шерсть у зайців. Одні дістали кожушок білий, другі червоний, інші чорний, ще інші рябий. Дуже втішилися зайці і розбіглися по лісі й по полю. Та тільки де не показалися, зараз побачили їх орли, яструби, лисиці, стрільці та почали за ними ганятись та їх убивати. Насилу вдалось їм утекти в гущавину.